Доброго здоров'ячка. Отже, проходимо ось цю, точніше, не цю частинку, ось цю. Частина перша. Ну, дехто говорить, що тут дуже вона проста, але тут є нюанси. І я стараюся проходити цю частинку першу протягом першого дня. Ну, перший квест, другий тут без проблем. Ось цей квест я проходжу, тут треба близько 300 балів набрати. Я його проходжу за рахунок щоденних. Ось тут беру ящичок, якраз його вистачає. Починаючи від 16-ї ліги, його вистачає з головою. Далі зробив верх і низ. Забираємо нагороду. Далі поїхали бої. Головне зробити запаси ящичків, щоб вистачало за перший день все пройти. Далі піднімаємо рівень. Що ми можемо підняти? У нас зараз іде квест на підняття рівня бійцям цим жовтеньким. Відповідно, 4 вистачає. Поїхали далі. Можна також піднімати рівень бійців, які задіяні в цьому розділі. Тобто у вас є три бійця, і можна їх піднімати, якщо вам бракує до там, 12 чи 13 рівня, який там 11, який вимагається в наступному розділі, до речі. І тут якраз запаси, запаси, запаси. І тепер щоденні запаси збереглися. До речі, і тут є квест, який можна сполучати зараз. Це в нас відкриття 12 ящичків. Ми до нього повертаємось. І ці всі ящики у нас зараховуються.
Тижневі теж можна, якщо у вас збереглись. Якщо не збереглись, так як в мене, можна зайти сюди. Тут ще є запаси. 10 ящиків вже є, це добре. 11 і 12. Йдемо далі. Тут у нас або нам пощастить синіх десь відкрити, або ми просто б'ємося. Тут 4 перемоги, вже нічого такого складного. Що у нас тут далі буде? Перемога, перемога. Тут двічі покрутити ось цю синенький цей автомат. Далі що у нас тут буде? Далі бій. Далі треба, щоб був піднятий рівень щонайменше шостий будь-кого із цих трьох. Далі в нас рекрутинг двічі. Для цього потрібно мати запас. І далі ще один бій. Ось такий перший розділ.